Всім привіт! Рада вас вітати на сьогоднішньому тренуванні. Я Аліна, якщо хтось раптом забув. Ми сьогодні з вами зробимо кльову тренування, кльову розминку для нашої спини. Буде всього потрошку: і витягування, і розслаблення, і підкачка, і розтяжка, трохи рухливості різних відділів хребта. Сподіваюся, ви отримаєте задоволення від сьогоднішнього тренування. Воно недовге, не надто складне, підходить майже всім, немає там якихось серйозних протипоказань. Звісно, при гострих болях в спині варто звернутися до лікаря, а не шукати підтримки в Ютубі. При якихось хронічних штуках або просто через довго сидіння, <laughs> треба такий термін, напевно, вигадати, спинка трошечки таке відчуття, що така напружена, заморена, трохи десь там тягне. Звісно, треба рухатися, і це тренування, сподіваюся, стане вам в цьому в нагоді. Добре, давайте почнемо, щоб довго не розказувати, а то я можу ручки через сторони, вдих. І видих, і вдих. Видих, і вдих, і видих. Добре, ми починаємо з того, що ми витягуємось ручками вгору, середніми пальцями ми тягнемось в стелю, великими пальцями ми немов тягнемось за себе, лікті рівні. І ми витягуємося вгору лівою стороною правою і немов вкручуємося у стелю лівою стороною правою. Спочатку пробуйте подумати, що ви немов пальцями малюєте по стелі лінії, потім підключайте і ребра до цієї роботи. Ми витягуємось лівими ребрами, правими, лівими, правими. Дихаємо глибоко, спокійно. Можна вийти на носочки, мені так зручніше, звичніше. Можна, в принципі, на стопі походити, якщо важко тримати баланс. Але раджу на носочках, тому що це дозволить заодно і стопу розім'яти. Добре, ручки спокійно опустили, щоб сильно вони не заморювалися згори. Тому що ми знову їх витягуємо, середні пальці нагору тягнуться, великі за себе. Ми спокійно нахиляємо корпус в сторону, повертаємось не глибоко і не за рахунок того, що ми відсуваємо в сторону таз. Таз на місці. Ми тільки спокійно корпусом в сторону і в сторону. Уявіть, що ви дерево прекрасне, яке трошки хитається від вітру зі сторони в сторону. І ще. І ще.
Добре. Чудово, ручки через сторони опустили. Добренько, ми опускаємось на підлогу, пальці розставляємо широко, для того, щоб велика площа опори у нас була. Плече ми розміщуємо над зап'ястям, да? Не висимо там десь над тазом, а плече над зап'ястям. І звідси давайте спробуємо постояти, порухатися в планці, не постояти в ній. Якщо важко тримати планку, ви завжди можете лишитися в столику, в цьому положенні, на колінах. Супер важливо, що для столика, що для планочки, ми не провалюємося в попереку. Ми навпаки хвостик підвертаємо на себе, для того, щоб не травмувати свій поперек. Тому, якщо ми в планочці працюємо, поперек скруглений, впуклий, не випуклий, а впуклий. І в цьому положенні ми в плечах немов обвалилися, скруглилися, обвалилися, скруглилися. Це ніяк не впливає на ваш поперек, та, тобто попа не стричить нагору, а навпаки, якщо важко, продовжуємо в столику цей рух. Нічого страшного, якщо поки в планці працювати важко. Можна завжди в столику це поробити. І ще декілька разів. Чудово! Відпочиваємо. З цього положення ми виходимо в собачку мордою вниз. З планочки ми відштовхуємося руками від підлоги. І от прям відчуйте цей момент виштовхування. Ноги можна призігнути в колінах задля того, щоб викрутити хвостика в стелю. Якщо ви можете з рівними ногами цього досягти, супер, і поставити п'ятки. Якщо призігнуті ноги, це окей. Давайте тут попрацюємо. Тут ми в плечах обвалились, немов витягнулися. В плечах обвалилися, витягнулися. Це мінімальний рух і це не згинання ліктів. Це робота ваших лопаток. Відчуйте. І ще, якщо дуже складно, можна те саме повторити ще раз в столику. Добре. Добре. Відпочиваємо, опускаємось. Йдемо далі. Ми з собачки будемо повертатися в планочку. Ми виходимо в собаку мордою вниз, і з цього положення ми вийшли в планочку з тазом на себе, повернулися в собачку. Планка видих, собачка вдих. Планка видих, собачка вдих. І ще.
Чудово. Довставляємо плече, коли виходимо в собачку, прям відштовхуємось руками від підлоги. І ще планочка. Собачка і планочка. І собачка. Добре, відпочиваємо. Далі пропоную перейти з високої планки в низьку планку. Якщо вам не вистачає поки що сили, можна в проміжку між цим поставити коліна на підлозі. Тому що, по суті, ми будемо виконувати відтискання від підлоги. Не лякайтесь, я знаю, що багато хто не любить відтискатися, але це одна з тих базових вправ, яка прокачує, по суті, майже все. І є корисною як для нашої спини, для наших плечей, для нашого кору, для всього, що можна тільки уявити. Відтискання – це от прям базова, базова вправа. І так буде спротив, не буде хотітися це робити, але в якийсь момент ви навчитеся отримувати кайф. Сподіваюся, я вам трошки допоможу в цьому. Добре, тож, у нас є планочка. З планки ми виходимо в собаку, далі ми повертаємось в планку, згинаємо лікті, виходимо в низьку планку, повертаємось в високу, відтягуємось назад в собачку. Спрощений варіант. Собака, планка, поставили коліна, лікті згинаємо вздовж корпуса, опустились, нагору піднялися за рахунок того, що першим вгору йде наш поперек, тобто не плечі через хвильку, а опустились поперек нагору, підняли коліна, витиснулись собачку. По суті, зараз не так важливо, ви будете повні відтискання виконувати чи з колін. Давайте спробуємо. І у нас є собачка, планочка, вниз, нагору, собачка, планочка, вниз, нагору. І ще, якщо з колін поставили вниз, нагору, вийшли в собачку, планка, коліна, вниз, нагору, випрямили, повернулися. І ще важливо, що ми при відтисканнях лікті згинаємо вздовж корпусу, не в сторони. І першим нагору йде наш поперек, а не через якісь там прогини, хвилі і так далі. І ще буквально разочок. Нагору. І відтягнулися. Добре, відпочиваємо. Такий силовий невеличкий момент цього тренування може здатися складним. Повірте, буквально за пару тижнів, якщо ви пару разів на тиждень навіть будете робити цю вправу, ви не помітите, наскільки кльово укріпляються ваші руки, і це не буде викликати такого великого спротиву. І так прям це буде здаватися важко. Спробуйте записати себе на відео, подивитися, як це виглядає зараз і як це буде виглядати за пару тижнів.
тренувань, хоча б навіть там по 10 хвилин на день. Добре, давайте підемо далі. Так само і з собачки. Мордою вниз. Ми будемо заходити в собачку мордою нагору. Що важливо в собаці мордою нагору? Ми не тягнемось плечима до вух. Ми відштовхуємося руками від підлоги і от прям потягуємось, як собачка, яка потягується. Груди дивляться вперед, плечі тягнуться вниз, обличчям тягнемось до неба. Собачка потягується, пальчиками активно відштовхуємось від підлоги, стегна в повітрі. І звідси ми відтягнулись собаку мордою вниз, а витягнулись собачку мордою нагору. І ще. Можете працювати в своєму темпі. І ще. І ще декілька разів. Краще в собаку мордою вниз робити вдих, собачка мордою нагору видих. Але спробуйте по-своєму, можливо, вам буде комфортніше інший паттерн дихання. Добре, пропоную трошечки відпочити. Можна просто посидіти сідницями між п'ятками, якщо в цьому положенні у вас не болять коліна. Якщо болять, то краще сісти п'ятки разом і тут трохи відпочити. Можна просто посидіти по-турецьки. Добре, ми йдемо далі. Ми вкладаємось на підлогу животом. І ми з'єднуємо разом наші п'ятки. Ручки витягуємо вперед. І з цього положення вправа, я її називаю пловець. Не знаю, як вона там по-справжньому називається, нехай буде пловець. Ми витягуємо ручки вперед, вони весь час будуть в повітрі. І згадуємо цей наш принцип, середні пальці тягнуться зараз прямо, великі нагору. І звідси ми однією ручкою потягнулись через гору, торкнулися стегна, витягнулися другою, витягнулися. І тепер ми тягнемось двома руками через сторони, трошки припіднімаючи вгору корпус. І знову одна ручка назад, друга ручка назад, двома повернулись. І ще продовжуємо. Щось мені ця батарея трохи заважає. Не вміщаюсь я зі своїми прекрасними 1,65 м. Потягнулись, повернулись. Другою повернулись, двома повернулись. І ще. І ще.
І двома. І повернулись. Добре, трошечки відпочиваємо. Відпочивати можна ручку покласти на руку і між брів'ям опуститися на долоні. Краще не вкладайте голову на бік, тому що, ну, в всякому випадку для шиї це буде не так корисно, як витягнути її прямо. Да? Не треба зараз, після того, як ми напружили спинку, ще й шию скручувати. Добре, ми зробимо ще одну вправу таку, назвімо її на підкачку. Знову ж кодова назва диба. <laughs> Так, я вигадую ті асоціації, які мені допомагають кльово це уявити в своїй уяві. Насправді уява реально допомагає нам виконувати ті чи інші вправи, тому що це нас розважає, це підключає нашу креативність до процесу. І мозок це запам'ятовує як якийсь творчий процес, а не просто фігачення на килимочку. Мені особисто це прям супер допомагає вже багато років обожнювати свій килимок, свою фізичну культуру. Сподіваюсь, для вас це теж спрацює. Підключайте уяву, підключайте творчість до виконання всіляких завдань на килимочку, отримуйте задоволення від цього, інакше в чому тоді сенс? Не знаю. Як на мене, <laughs> якщо не кайфувати від вправ, то краще зайнятися чимось іншим або навчитися кайфувати від вправ. Добре, я знов багато говорю. Ми витягнемо ручку перед собою і ми високо-високо несемо лікті і зводимо їх так, немов хочемо їх вставити в задні кишені джинсів, припіднімаючи корпус. І повертаємось ручками назад. Лікті високо. Припіднялись і повернулись. І ще видих. Вперед вдих, назад видих. Вперед вдих. Чим повільніше, тим насправді краще. Не ривком, не швидко, пум-пум-пум, туди-сюди. Це насправді легше, <laughs> ніж на силі спокійно, плавно зайти і вийти в положення. Тому давайте ще пару разів. Видих. І вдих. І видих. І вдих. І вдих. Супер, відпочиваємо. Непроста вправа, я розумію. Варто відпочити після неї.
Прямо спробуйте розслаблятися між підходами, увагою пройтися по тілу і відчути, які частини його заморилися, в яких відчувається напруження, і видихнути туди, розслабити. Добренько, давайте підемо трошечки далі і буквально декілька ще вправ в положенні столика. Ось у нас є столик. Хвіст підвернутий трохи на себе, поперек плаский. Давайте в цьому положенні ми припіднімаємо в повітря коліна. При цьому не попою, а тільки коліна, щоб таз лишився на тому самому рівні, поперек на тому самому рівні. Попіднімали. Добре. І ми лишаємо коліна в повітрі. І звідси давайте потапаємо різноіменне плече руками так, щоб ми не перевалювалися, а корпус не зсувався взагалі. Тобто тільки ручки віднімаємо, тихо ставимо, не ляпаємось, а корпус зафіксований. При цьому коліна в повітрі, а попа не вгорі, тільки коліна в повітрі. І ще тут кльово працює все тіло. Добре, перепочили, поставили. І ми спробуємо тут ще повитягувати руки і ноги. Куди? Нащо їх витягувати? Давайте спробуємо. Ось ми підняли коліна в повітря. І в цьому положенні ми переходимо ручкою на пальчики, торкаємось до ліктя, витягуємо вперед, ставимо. Друга ручка на пальчики, до ліктя, витягнули, поставили. Коліна при цьому не високо від підлоги. Да? Ми не піднімаємо попу нагору. Коліна над самою підлогою поставили і ще до ліктя вперед і поставили. Добре, опустили секундочку, перепочили. І давайте спробуємо повитягувати різноіменну руку і ногу. Зараз буде експеримент. <laughs> Давно цього не робила. Спробуємо. Ми в рівних умовах. Тож, ми піднімаємо в повітря коліно, <clears throat> коліно обидва. І ми виходимо ручкою, витягнулись вперед і пробуємо різноіменну ногу витягнути назад. І тут трошечки побути, і повернутись, і повернутись. На другу ногу так само коліна підняли в повітря, ручку на пальці, на лікоть вперед. І витягуємо різноіменну ногу назад, І обережно поставили. Спробуйте погратися з цим. Цікава вправа, така дуже стабілізуюча, вмикає і кор, і діагоналі всі в тілі. Ну так, насправді весело, прикольно не впасти з цього положення. Я зараз вимкну запис відео, сама ще трошки з цим поекспериментую. Пишіть, як вам, мені правда цікаво. Хочеться, щоб тренування заряджали вас на пошук, на якісь нові подвиги на килимочку, те, щоб вам було цікаво. Для мене, напевно, це найголовніше, коли до тренувань людина приходить з цікавістю, з азартом, з любов'ю, да, з таким любов'ю як активною дією на благо собі. Тому я вам дуже вдячна за сьогоднішнє тренування, що були зі мною. Бажаю вам прекрасного продовження дня або його завершення, якщо ви робите це тренування ввечері. Люблю, ціную, поважаю. Всім пока-пока.